Вітаємо! Це відео для тих, хто пам'ятає шкільне подвір'я.
Для когось це була Червоноармійська середня школа, для когось Червоноармійська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
А ми, випускники Пулинського ліцею, продовжуючи шкільні традиції, хочемо представити вам відео спецпроєкт «Зустріч випускників дві тисячі двадцять п'ять» або «Пам'ятаємо усе», щоб ви відчули себе тими дітлахами, якими були колись десять, двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят років тому.
Готові до переклички? Тоді вперед!
Ліцей наш найкращий, планету дитинства і рідної мови колиску. Ми будем привітний, у свято врочистий, ти рідний для всіх нас і близький. Ми будем ліцей наш тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Коханий заповнить твої коридори, то тиша війде в сотні класи, лісами, полями, крізь море і гори, до знань прокладаємо траси. Ми будем ліцей наш тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Любов Щира дружба, то наші вітрила, знання то наш скарб і утіха. Ми ж пісні і серця даруємо крила, уста відкриваєм для сміху. Ми будем ліцей наш тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі. Ми будем ліцей наш тебе берегти, пишатись і вірити в тебе, упевнено й твердо йти до мети, звірятись по зорях у небі, звірятись по зорях у небі.
Традиційно в останню неділю березня ліцей гостинно відчиняє двері випускникам різних поколінь. Але війна внесла свої корективи, змінивши формат довгожданої зустрічі.
Сьогодні ми молимось і дякуємо тим, хто зараз на варті нашого спокою, хто щохвилинно, ризикуючи власним життям, оберігає нас, дає нам можливість повернутися у щасливі миті дитинства і юності, поринути у спогади про вчителів і однокласників.
Схиливши голови, ми згадуємо усіх героїв України, героїв-випускників нашого ліцею, які загинули. Вшануємо пам'ять полеглих синів України.
Летять роки, а наша альма-матір не старіє і пам'ятає всіх своїх випускників.
Переконана, що шкільні роки пам'ятаєте і ви, адже юність – це справді найкраща пора життя людини, і проходить вона в школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням.
Тут, у школі, були дискотеки і тематичні вечори, походи і прогулянки, спортивні змагання і прибирання. А поряд завжди вони, сіячі доброго, мудрого, вічного, ваші вчителі. Летять роки, їх забирає вітер. Але сьогодні вам належить творити диво. Ви не тільки зупините час, а й повернете його назад, в ті найщасливіші роки, коли світ переливається кольорами веселки, пробуджуючи в кожному серці веселкові надії. Тож бажаю вам приємної мандрівки у шкільні роки. Дай Боже всім здоров'я і миру нашій Україні!
Сьогодні Пулинський ліцей – це великий освітній заклад, який має дві філії. Це місце, де панує атмосфера творчості, турботи та порозуміння. Це велика дружня родина.
Час невблаганно біжить вперед. День за днем, рік за роком. Ми повертаємося в минуле, щоб згадати наших випускників.
Дорогі друзі, шановні вчителі, однокласники, в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році зустріч, яка, мабуть, відбудеться, і я сам особисто мрію про її, особлива. Вона буде наповнена радістю від зустрічі, теплими спогадами, а також сумом за тими, кого, на жаль, вже немає з нами. Ми зберемося, щоб згадати найкращі миті нашої юності, тих, хто нас вчив і виховував, і ще раз відчути себе учнями рідної Червоноармійської середньої школи. Півстоліття, п'ятдесят років минуло з того часу, як ми залишили стіни нашої школи. Це був непростий шлях. Ми стали свідками і учасниками, учасниками кардинальних змін в історії нашої країни, війни в Афганістані, розпаду Радянського Союзу, складних дев'яностих, нової незалежності України, а тепер і війни з Росією. Ми пройшли крізь випробування, загартувалися та, головне, залишилися вірними своєму корінню, своїм принципам і один одному. Проте, якими не були ці роки, наші шкільні спогади – це світлий острівець, куди ми завжди можемо повернутися думками. Як приємно згадати наші перші успіхи і невдачі, перші дружби і симпатії, улюблених вчителів, які не тільки навчали нас предметів, але й передавали життєву мудрість, виховували в нас порядність, чесність і сили духу. Ми вдячні нашим вчителям за терпіння, турботу, за ті знання, які допомогли нам знайти свій шлях у житті.
Нехай пам'ять про них живе в наших серцях. Ми пам'ятаємо і тих однокласників, які, на жаль, вже немає поруч. Вони залишаються в наших серцях назавжди. Друзі мої, як добре, що ми знову зберемося разом в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Як прекрасно буде побачити знайомі обличчя, почути голоси, згадувати юнацькі роки. Нехай ця зустріч стане ще одним яскравим спогадом у нашому житті. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, радості, тепла в серцях і ще багато щасливих років. Зі святом, дорогі друзі, за нашу дружбу, за нашу школу, за життя. З повагою і найкращими побажаннями, ваш Микола Опанащук.
Щирі вітання всім випускникам Пулинського ліцею. Важко повірити, що минуло вже сорок років з того часу, як ми вийшли зі стін нашої рідної школи, місця, де починалися наші мрії, формувалися характери, зароджувалася дружба, перше кохання. У пам'яті назавжди залишаються ті незабутні роки, коли ми разом ділили радощі, невдачі, перемоги й поразки, навчалися та готувалися до дорослого життя. З особливою вдячністю хочу згадати наших учителів. Вони були не просто наставниками, а й нашими провідниками у світ знань і життя. Їхні мудрі слова, підтримка та віра в нас стали тим фундаментом, на якому кожен із нас будував свою долю. Дорогі однокласники, ми разом з вами пережили найкращі роки юності, які у спогадах назавжди залишаться з нами. Шкільні друзі – це особливий дар, який не тьмяніє з роками. Хоча життя розвело по різних куточках, у серці ми завжди залишаємося тими безтурботними хлопцями й дівчатами, які колись ділилися мріями та підтримували один одного. Нехай у ваших домівках завжди панують любов і гармонія, а серця зігрівають теплі спогади про наші шкільні роки.
Доброго дня усім, хто причетний до сьогоднішньої зустрічі випускників минулих літ. Звертаюся до вас від імені учнів Червоноармійської середньої школи, які її закінчили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Так, тридцять років тому ми вийшли зі стін рідної школи. І сьогодні мали б зустрітися, пройтися шкільними коридорами, поспілкуватися, але, на жаль, життя вносить свої корективи. І останні роки війни відмінили дуже багато всього у ньому. Хочемо подякувати, перш за все, нашим вчителям-наставникам, які навчали нас, щедро ділилися своїми знаннями, вкладали в наше дорослішання найцінніше, що у них було, частинку своїх сердець. Ви були нам друзями, прислухалися до нас, і за це ми щиро вам вдячні. Доземну вдячність хочемо висловити нашим хлопцям та дівчатам, які вже три довгі роки тримають війну на своїх плечах. Вони і сьогодні намагаються зробити все, щоб по рідному куточку землі ми могли мирно жити та працювати. Честь і слава тим, хто загинув. Честь і слава тим, хто боронить наші кордони. А щодо прожитих років, то часто чую е, такі слова від своїх однолітків. тридцять років проминуло, як один день. Не можу не погодитися з цим. Так, таким воно виявилося швидкоплинним це життя, а раніше ми цього навіть не усвідомлювали. І що далі час біжить все швидше, а ми намагаємося наздогнати його. Тож будьте щасливі у цю саму мить. Мрійте, бо саме мрії народжують нові життєві сенси. Не губіться на перехрестях життєвих доріг і ніколи не забувайте ту стежину, яка проклала вам шлях у майбуття. Цією стежиною є наша рідна школа.
Минуло двадцять років, як ми залишили поріг нашої рідної школи, нашої другої домівки, де вчителі були для нас наставниками та порадниками. На жаль, останні роки були для всіх тяжкими, війна внесла свої корективи і проводити зустріч випускників нам не вдавалося. В зв'язку з такими подіями від імені всіх випускників дві тисячі п'ятого року Червоноармійської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, теперішній Пулинський ліцей, хочу подякувати всім вчителям, які протягом усіх наших навчальних років були для нас мудрими порадниками та розуміючими людьми. Хочу побажати їм міцного здоров'я, терпіння, наснаги та успішних років викладання. Звісно ж, дякуємо нашим захисникам, які зараз боронять нашу країну, за їхню силу, мужність та відвагу. Дай Бог вам здоров'я та повертайтесь додому живі. Вічна пам'ять тим, кого з нами немає. Героям слава!
Привіт усім від великої родини, від випускників аж дві тисячі п'ятнадцятого року. І ні, ми ще зовсім не старі, як ви бачите. десять років – це велика, здається, цифра, але насправді роки пролітають дуже швидко. Тому уся нова шкільна родина. Не зволікайте. Живіть це життя тут і зараз. Не відкладайте на потім ні покупку чогось, ні поїздку, ні похід кудись з кимось. Хапайтеся за будь-яку можливість змінити себе і своє життя на краще. Тому що роки настільки швидкоплинні, що не встигаєш кліпнути, як уже власній дитині два роки. Загалом я хочу подякувати кожному наставнику, який пліч-опліч ішов з нами усі шкільні роки, за знання, за терпіння, за витримку, за те, що змогли нас приборкати і навчити. Я хочу сказати, що спеціально вчилася до одинадцятого класу, аби мене на зустрічі випускників запросили, як годиться, паперовим запрошенням. Але всі ми розуміємо, в який час живемо, і я не можу не подякувати усім захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну, які захищають нас, щоб ми мали можливість, як мінімум, зараз записувати це відео, як максимум жити. Слава Україні! Героям слава!
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, як сьогодні будем, як зараз. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. І ще раз старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розклади. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Любі випускники, на завершення від щирого серця, від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, перемоги та миру нашій Україні, щастя, успіхів та веселих зустрічей з вашими однокласниками.
Пам'ятайте, ви завжди бажані гості в нашому ліцеї.
До нових зустрічей!